Всім великий-великий привіт, народ! Радий вас вітати на каналі Васильовича. І сьогодні, обіцяю вам, буде дуже-дуже ахуєнний відос. Всім раджу додивитись його до кінця, поставити лайк, написати коментар, а я не затримую вас, і ми переходимо до відосика.
Baby. Yeah, boy. Are you crazy?
Ну і на першому аккаунті цього тижня ми забираємо кейсик Сновидіння і кошмари, це мега офігенно, і аух прибиральник. Забираємо і переходимо до наступного аккаунту. Ну і на другому аккаунті цього тижня ми забираємо кейсик Кіловат. Що це? І П двісті п'ятдесят піщана дюна, до речі, в нехуйовому флоті. Заберемо. Та ладно, блядь, це піздець! Що це нахуй таке? Я в ахуї! Серйозно, я це побачив, я ричав на півхати. Чесно, нуль нуль дев'ять, майже без подряпин. Авік нахуй, з другого тижня дропу. Я просто, блядь, я мене, блядь, зносить кришу. Ми тако робимо, тако оглядаємо, закриваємо і забираємо нахуй. І, блядь, і, і просто кайфуємо. Люди, ця хуїтень, це кайф. Це, це, сука, це кайф. Це коштує тисячу злотих. Це десять тисяч нахуй гривень. Не знаю, зараз може чуть менше, но, блядь, це тупо кайф. Це тупо кайф. Блядь, як же я балдею. Я його, конечно, продам, но цей авік настільки ахуєнний, що я його хочу відкупити, коли він впаде в ціні. Не знаю, майже без подряпин або прямо з заводу. Я собі куплю такий, наклею сюди єбейші наклейки і буду просто балдіти з цього скіна. Ну він, ну він реально, це тупо сок, а не скін. Це, блядь, це... Це лучше, що можна було придумати. Ну і третій аккаунт цього тижня нам видає кейсик Революція і С Г п'ять п'ять три, якась хуєтень. <laughs> Правда, з нової колекції, майже без подряпин, не знаю, як вона називається. Заберемо її і, можливо, зробимо з неї крафт. Ну і звісно, довго не думаючи, Ваня вирішив створити собі четвертий аккаунт, на якому я буду забирати кожен тиждень щотижневий дроп. І на першому тижні нам випав кейсик Революція і Зевс з нової колекції. Не знаю, як він називається, піксельний камуфляж чи як. Після польових. Забираємо. І ще хотілося б мені відкрити кейсик. Надіюся, з нього витащити ножик <laughs> з першого разу. Вот, все, м'ясник прямо з завода, і я буду дуже-дуже радий. Давай, випадай мені, сука.
Ну, блядь, ну майже. <laughs> Хуйня, хуйня, конечно, ще та, але, блядь, як вже є. <laughs> І на тому дякую. Отакий от дроп ми отримали цього тижня з чотирьох аккаунтів. Всім дякую за перегляд і чекаємо дропу з наступних тижнів.
Ну і мені дуже сильно хочеться вже перейти до підрахунків. За цей мега ахуєнний чотирнадцятий тиждень дропу нам вдалося заробити цілих вісім тисяч сто сімдесят сім гривень, якщо враховувати ціну авіка. Це я вже навіть менше поставив, бо я його ще поки не продав, але я його обов'язково продам нахуй, через те, що він місяць-два і буде коштувати йобнутих дешевих грошей. <laughs> Це не дуже прикольно. Вот. Це, блядь, в чотири єбучих рази більше, чим повністю за весь час, який я фармлю. Це дуже балдежно. І в загальному за чотирнадцять тижнів дропу нам вдалося заробити цілих десять тисяч чотириста шістдесят дев'ять гривень. Це піздато. Всім дякую за перегляд. Чекаємо наступного тижня. Лайк, комент. Всім добра.